У Христі, що в Колосах. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись. Прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелія, що до вас прибула і на цілому світі плодоносна й росте, як і у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Отак ви і навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа у всякому догодженні, у всякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Слава Ісусу Христу! І тема моєї проповіді буде, тут було зачитано в вірші 8. Я назвав тему проповіді «Духовна любов». Павло не засновував ту церкву в Колосах, до якої він пише це послання. Але він радіє, почувши від свого учня Епафра, який, напевне, і засновував цю церкву, що колосяни, церква в Колосях, вона проявляє любов. І як ми читаємо, духовну любов. Що таке духовна любов? Що таке духовна любов? Духовна любов – це любов, перше, яка відповідає Духу Євангелія. Давайте відкриємо Матвія 5 розділ 43 вірша. Матвія 5, 43. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Цікаво, що люди, які починають читати Євангеліє і доходять до цього місця, вони, знаєте, починається така боротьба всередині, тому що от такі слова Ісуса Христа, що полюбити ближнього, полюбити ворога, Вони просто не вкладаються в їхній психології. Але ми читаємо, що і розуміємо, що любов, та як каже тут Ісус Христос, вона є безумовна. Сонце, воно над злими і над добрими. І дощ Господь посилає на праведних і на неправедних. Вона безумовна. Я недавно копіював фотографії, звільняв місце на жорсткому диску комп'ютера, копіював фото сімейне, і там були дитячі фото, знаєте, діти виростають, стають, вже йдуть до школи, маленькі тут же виростають, тут же дорослі. Знаєте, я собі так подумав, за що ми любимо дітей своїх? Чи тільки за те, що, можливо, вони виростуть і будуть нам допомагати по господарству, чи щось таке, якусь вигоду ми будемо мати? Ні. Ми любимо своїх дітей, тому що вони просто наші діти, правда? Тому що то вони наша плоть і кров. І в історії з блудним сином ми пам'ятаємо, коли блудний син повертався обдертий, все прогайнував, все майно батька прогайнував, обдертий, босий. І батько не виходить йому на зустріч з сином і не каже: слухай, ти все, я все тобі віддав, що ти ще хочеш від мене? Відчепися від мене, чого ти прийшов до мене? Іди собі, вертайся туди. Ні. Він кидається йому на шию, цілує, обнімає і каже: дайте йому все найкраще. Слава Ісусу Христу! Отака Божа любов, отака така євангельська любов. І <clears throat> ми читаємо в цьому уривку, який я прочитав, щоб бути вам синами Отця, що на небі. Господь, якщо ми не любимо, то що ми не сини? Та ми ж покаялися, ми ж примирилися з тобою. Ні, не сини і не дочки. Тому що ви любите з умовами. Нехай прийде перший, вибачиться, треба, щоб покаявся, може дам йому якийсь випробувальний термін, нехай помучиться, трохи походить, потім, може, прощу, полюблю. Це не духовна любов. Це не є духовна любов. Це не євангельська любов. Знаєте, мене Господь вчора трошки тестував, коли я роздумував над цією проповіддю. Я дякую Богові за це. Господь мене тестував на тему цієї проповіді. Ми були на ринку з жінкою, дещо купували і були в магазині. Я спитав там за одну річ, і продавець просто наїхав на мене, знаєте, як то є. І жінка так подивилась на мене, продавець відійшов, і вона каже, чи не нагадує тобі то щось? Ну, я собі так подумав, і вона сказала, так, нагадує, ті часи совку, чи як то сказати, совдепу, Союзу, коли, знаєте, <laughs> продавець міг нахамити покупцеві. Бо він знав, що чого так робили, ну, деякі продавці, скажімо так. Ну, що вони знали, що все рівно той покупець, він прийде в той магазин, тому що він один, знаєте, і товар один той самий. Він прийде, можна нахамити. Так само і то. І в мене виникло бажання вчора, ну, просто вийти з того магазину, знаєте. Ну, нічого, не то, що нічого не купляти, просто вийти. Але я якось переборов себе, знаєте, і навіть купив ту річ. І дружина на виході каже, може щось там скажемо, щоб він знав, що треба трошки, ну, ввічливіше бути <laughs> до покупців. Я кажу, не потрібно. Не потрібно. Може, колись іншим разом. Потім другий раз виходжу з машини, а це дощило, калюжа, і машина на всіх парах обливає мене водою, знаєте, ну, з голови до ніг, такого ще ніколи не було. Ну, ніколи такого не було. Ну, не знаю, чи я попив цієї води, ну, точно з лиця прийшлося витирати. І хотілося тут же, ну, догнати того чоловіка, сісти і догнати, і доказати, ну, сказати, ну, ти ж не правий такий. Ти ж не правий, та ж треба так повільніше, треба вважати. Але Господь якось сказав, треба поблагословити навпаки ту людину, знаєте. І я зрозумів, Господь на таких от двох простих прикладах показав мені, що таке духовна любов. Духовна любов. Любов – це зроблена Духом Святим. Коли з грецької перекладати слово, оце любов в значенні агапе. І в вірші 8 написано в грецькому агапе пневмо, тобто духовна. Деякі переклади написують любов від духа з великої букви. Це теж правильно. Це теж правильно. Тому що це духовна любов. Вона не приходить до людини природним чином. Через свою занепалу природу ми не здатні виявляти таку любов. Якщо ми хочемо любити Бога, це агапе, вона може виходити тільки з її джерела, з великої букви. А джерелом їм є хто? Ісус Христос. Слава Йому! Це любов, написано в Слові Божому, яка вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Божа любов дає здатність любити безумовно. Це любов, яка дарує, яка віддає без бажання мати щось натомість. І тут важливим є факт жертовності. Ісус, написано в 13 розділі від Івана, Ісус, полюбивши на своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Ісус, вони недостойні того.
Вони через кілька годин всі розбіжаться, вони навіть не будуть тебе признавати. Нічого. Він смиряється, він впокоряється, миє їм, обмиває їм ноги, дає заповідь важливу, щоб згадували про нього, молиться в Гефсиманському саду і дочекався і виконання пророцтва, і каже: я нікого не втратив із тих, кого дав ти мені. Ні слова докору, ні слова, що ви робите, може верніться, я ж вас скільки, я потратив 3 роки на вас. Він того не говорить. Він того не говорить. Це є духовна любов. Вона від Духа Святого. Уявімо, що в церкві є, в якійсь умовній церкві є проблема з любов'ю. І ось є зібрання членське, і постановили видати наказ по церкві до такого-то, такого-то числа, щоб всі полюбили один одного в церкві. Подіє то, скажіть, будь ласка? Абсолютно не подіє. Абсолютно не подіє. Тому що тої любові не можна навчитись, її не можна примусити. Я читаю книгу, перечитую книгу про перших християн. Перше, друге, третє століття. Вже апостоли відійшли, вже залишилися учні, учнів, які не бачили апостолів, які не бачили Ісуса Христа. І от церква розвивається, церква рухається. І такий єпископ Єгнатій згадується в історичних документах, він дуже відчував людей і шанобливо ставився навіть до єретиків, які були в церквах. І він писав таке, що складність полягає не в тому, щоб любити всіх одразу. Послухайте так уважно. Складність полягає не в тому, щоб любити всіх одразу, а в тому, щоб любити кожного. Мудро, правда? Не всіх одразу любити, каже, я люблю всіх, о, алілуя, я вас всіх люблю. А ти полюби кожного. Полюби того, що, можливо, хтось докорив тобі, або ворогом може бути тобі. Це духовна любов. Третє. Духовна любов – це не тільки любов до Бога, до Ісуса Христа. Ми чули проповідь вівторок про любов до Бога. Вона потрібна і вона важлива. Це є так і амінь. Але не тільки до Христа, але й до членів Його тіла. Згідно Писання, згідно Слова Божого, тіло Ісуса Христа – це є Його церква. Це так, якби я сказав, я тіло своє люблю, але ногу свою не люблю. Вона мені не подобається. Або руку я теж не люблю, ну не подобається. Ну абсурд просто, правда? Абсурд.
В цій книзі про перших християн так автор розмірковує. Диякон стоїть на дверях, і от іде сирота. Їй треба приділити любов. Вдова йде, їй теж треба любов. Їй теж треба проявити любов. А вон йде новонавернений брат. О, йому треба додаткову любов, додаткову увагу, додаткову любов. Чому? Тому що віруючі тоді ставали в опозиції до світу і навіть до своїх рідних і близьких. Уявіть собі, господар стає в капищі, де поклонялися, приносили жертви богам. Стає в капищі, стає вся сім'я, мала ставати вся сім'я. А дочка чи син відмовляється ставати. Каже, я не піду туди, я не буду, тату. Що виникало? Виникав конфлікт. Виганяли навіть з дому, об'являли єретиками і так далі. Були гоніння, були в'язниці. Віруючі в будь-який момент, може, в тому чи в іншій церкві, чи в краю наступали гоніння, і християнин міг опинитися в в'язниці. І церква приходила, відвідувала цих в'язнів, уявіть собі, теж ризикуючи своїм життям. Приходили, приносили щось поїсти, давали навіть гроші охоронцям, щоб ті зменшили страждання. Не відпустили, не стояло питання відпустити, а просто щоб зменшили, пом'якшили ті страждання, якісь екзекуції. Я собі роздумував, якщо б не любов в церкві, церква б не стояла, церква б не розвинулася. І ось <clears throat> вертаємося до місця Колосян, це, що я зачитував, перший розділ і 9, 10 вірш. Давайте так з 10 вірша, Колосян 1:10. Щоб ви поводилися належно щодо Господа усякому догодженні, усякому доброму ділі, приносячи плід, зростаючи в пізнанні Бога. Знаєте, коли я роздумував над цим, що я розумів, що мусить бути залежність між любов'ю і пізнанням Бога. Мусить бути пряма пропорційність, пряма залежність. І я роздумав, і Господь мені відкрив, дав зрозуміти, і воно в цьому ж посланні до Колосян. Давайте відкриємо другий розділ, перший і третій вірш. До Колосян, другий розділ, перший, з першого вірша. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачили мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані, для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрости і пізнанні заховані. Я хочу, щоб ми зосередили свою увагу ось на другому вірші. Хай потішаться їхні серця, що написано? У любові поєднані. Ну, можна би було пропустити то слово, можна би було пропустити, але через кому апостол Павло пише? У любові поєднані. Інші, якщо з грецької перекладати, це об'єднані разом. І для повного розуміння це здатність проникнення в сутність істини. То значить дуже глибоке розуміння, дуже глибоке розуміння. І бачимо, апостол Павло пише, хай потішаться їхні серця у любові, поєднані, об'єднані разом. І до церкви в Колосах, до церкви в Лаодикії, а я так додам, до церкви в Червонограді. Господь звертається і каже, ви хочете мене пізнати глибше. А питання друге тоді, а чи ви поєднані любов'ю? Та Господи, та ми хочемо знати Твою волю, ми хочемо відкриття, ми хочемо пророчого слова. А єднання в любові, ну, це якось пізніше, можливо, потім. Але Господь каже, ні, ні. Якщо ви не будете поєднані любов'ю, то й не буде цього глибокого пізнання мене. Вибачайте, читайте Колосян, другий розділ, другий вірш. Єдність – це коли разом. Єдність – то коли не в різних кімнатах і не говорять одне до одного. І, побачивши на вулиці, роблять вигляд, що не побачили. Або переходять взагалі на другу сторону вулиці. Є така пісня, <clears throat> вона в перекладі, я так перекладу, сковані одним ланцюгом, зв'язані однією ціллю. Сковані одним ланцюгом, зв'язані однією ціллю. Брати і сестри, в церкві має бути цей ланцюг любові. Молодь, середні віки, старші мають мати той ланцюг любові. Молодь між собою, середні віки між собою, старші між собою. Дорога церква, брати і сестри, ми повинні дивитись на Ісуса Христа і досягати тої духовної любові. Ще один приклад на закінчення проповіді. Я, знаєте, перечував, недавно мала бути ситуація, і я так прогнозував, як краще поступити. І як я не думав собі у спілкуванні з людиною, я все рівно наштовхувався на це, що вона не пройде без конфлікту. Як не крути, а все рівно конфлікту не минувати. Я так роздумував, і так Господь, напевне, бачив моє це бажання не конфліктувати, що коли ця <clears throat> розмова відбулася, Вона відбулася просто з любов'ю. Господь мені допоміг. Слава Ісусу Христу! І це було приклад для мене. Я зрозумів, що це як в духовній боротьбі з гріхом, в цьому розумінні, щоб діяти з любов'ю, треба хотіти поступати з любов'ю. Треба бажати поступати з любов'ю. І Господь буде давати сили, буде допомагати. Отож, брати і сестри, важлива ця духовна величина, ця духовна любов. Ця духовна любов, вона основана на Євангелії. Ця любов, вона зроблена Духом Святим в людях, в церкві Його. І ця любов, вона не тільки до Ісуса Христа, а й до тіла Його, до членів церкви. Нехай благословиться Господнє ім'я. Амінь.
З тих пір, як я Христа пізнав, до ніг Його святих припав, я не такий, як був колись, Христос мої гріхи простив. Слава хай полине в небеса, Богу за любов і чудеса. Слава.